Діти розписуються в ЗАГСі і не хочуть брати шлюб. Ми всі проти. Як їх переконати? Щиро дякую. Переконати в тому, щоб вони сі женили, чи в тому, щоб вони сі розійшли? Чим ви хочете їх переконувати? Дивіться, яка справа. Державний шлюб — це для того, щоб упорядкувати відносини щодо держави. Щоб держава знала, котре твій чоловік, і котре твоя жінка у подружжі. І ці документи мають значення, мають силу для того, що ви ділите майно, потім маєте спадщину і так далі. Це для того, щоб регулювати відносини між державами. Бо шлюб, який ми заключаємо перед церквою, це свої відносини перед Богом. Засвідчити перед Богом. Я перед Богом засвідчую, що ти є моя жінка, а ти є мій чоловік. Як ви думаєте, якщо перед Богом не засвідчили, то цей чоловік і жінка перестає бути чоловіком і жінкою один одному, чи ні? Не перестає. Бо тому що якщо хлопець бере дівчину за руку, прогулялися, і він каже: «Я хочу з тобою будувати свою сім'ю». Вона каже: «Я хочу жити з тобою до кінця свого життя». Вияв спільного подружнього життя двох осіб протилежної статі — це є матерія шлюбу. Діти взялися за руки і кажуть, хочуть жити разом. Це вже є матерія подружжя. Далі починається узаконення в суспільстві. Тато з мамою йде до сватів, годяться на котрий день весілля. Тобто вони засвідчують тим, що вони дають добро, щоб ці діти жили разом. Чи можуть діти і без них жити? Можуть, та чого ні? Але суспільство, розумієте, для того, щоб дитина та подружжя мало в собі силу, повноту, батьки йдуть до батьків, сватаються, назначають день весілля, договорюються, скільки гостей буде з тої сторони, з тої, домовилися, все, діти йдуть до шлюбу, в ЗАГСі розписуються, розумієте, все. Потім йдуть до церкви, приймають перед Богом. Тобто перед Богом і перед людьми подружжя хоче себе засвідчити. Якщо вони не готові перед Богом, розумієте, засвідчити своє подружнє життя, то треба взагалі-то й задуматися. Задуматися треба над тим, чи вони зійшлися добре. Якщо я хочу з кимось бути, я хочу бути перед людьми і перед Богом. Не треба їх заставляти, їм треба пояснити. Дивіться, діти, як ми з татом, ми зразу пішли до ЗАГСу, а потім зразу із ЗАГСу прямо пішли до церкви, брали шлюб.
Ні, не так було. А, ну то були інакші часи, так. То були інакші часи. Так. Дуріть себе та й дітей своїх. Такі були тягарі вашої молодості. Такі десь, як я, десь мої ровесники, які розписувалися у 80-х роках, десь, ну, нехай буде в кінці 80-х, так? Ви всі йшли до церкви? Ні, не йшли. В 90-х роках не йшли до церкви. А тепер так, поясніть дітям, роз'ясніть, що це таке подружжя. І щоб воно було гарно перед людьми і перед Богом. Їдемо далі.